Слава Україні, товариство! Нинішня війна з відвічним ворогом дуже нагадує таку дитячу гру хованки. Бо в небі засилля дронів, ось тримаю в руках дрон «Камікадзе», який передали нам волонтери, в небі засилля розвідувальних дронів, оперативно-тактичних москальських дронів, орланів, зал, звичайних мавіків. І людину видно як на долоні. І для того, щоб вижити на цій війні, треба добре сховатися. І сітки, маскувальні сітки – це не просто покриття техніки, а це життя на, наших вояків. Ми живемо під цими сітками, ми копаємо під цими сітками, ми закопуємося під цими сітками. Вони реально рятують і дозволяють нам хоча б там на пару секунд виглянути на двір. І тому в цих хованках, чим надійніше ми сховані і чим краще ми бачимо нашого ворога, тим більше у нас шансів перемогти. Тому дуже дякуємо Кам'янець-Подільському волонтерському центру «Розмай» і Харківському осередку волонтерської служби «Свободи» за цей підгончик, за ці сітки, які вже буквально сьогодні поїдуть на фронт, будуть рятувати життя наших воїнів. Вельми дуже вам вдячні. Нас рятує не тільки наша броня, нас рятує наша природа, але нас рятують, нас рятує ваша любов, ваші гарячі серця, які стимулюють нас не просто бити ворогів, а ще й повернутися додому і якось разом з вами відсвяткувати нашу перемогу. Слава Україні!